Друзі, сьогодні в інформаційному просторі є ім'я, яке авжеж звучить гучніше за інших. Це Мадяр. Заголовки «Удар Мадяра по Росії», «Мадяр помстився за обстріл», «Мадяр відповів ворогу» вже стали постійними в топі соцмереж, і здається, що за кількістю позитивних згадок в інтернеті він, можливо, міг затьмарити Малюка і навіть Буданова. Це вже ж не говорить про те, що хто з цих героїчних людей ефективніший. Тут ставимо одразу крапку, усі троє однаково круті. Але це відео зовсім про інше. Давайте поговоримо про те, чому Сирський і Банкова можуть бачити Мадяра як свого символа війни, свого героя, і що думає про політику сам Мадяр, тобто Роберт Бровді, як його звати насправді, судячи з його публічних заяв, без будь-яких фантазій і додумувань. Ставте лайк, підписку і погнали. Почнемо з того, що саме підрозділ Мадяра наніс удари по стратегічному об'єкту в Росії нафтопроводу «Дружба». Це не новина, але хочу сказати, що це не просто чергова військова операція, бо «Дружба» – це шлях російської нафти до Європи. І дуже символічний збіг, банально так, але людина із позивним Мадяр знищує трубу, яка качає нафту в Угорщину. Там, до речі, вже повна істерика, угорська влада накладає на Мадяра санкції, забороняє йому в'їзд і так далі. Але і тут Мадяр записує коротке аудіоповідомлення для них, яке розлетілося на мільйони переглядів.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм наступите. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ десять, тому поки станьте у чергу.
Прикольно, скажіть. І в чому ж тоді секрет Мадяра? Ну, по-перше, варто визнати, йдеться про технологічність і проривний досвід. Ніякий піар би не допоміг Роберту Бровді, Мадяру, стати відомим командиром, якби він реально не ухвалював якісь там доленосні рішення. От, наприклад, Мадяр там з командою одні з перших почали керувати дронами саме на оптоволокні. Це був ще дві тисячі двадцять четвертий рік, з чим зараз носяться всі військові експерти в ефірах. По-друге, Мадяр вміє бачити і передбачати загрози наперед. І це подобається людям. Коли це ще було не дуже модно і всі кричали «ІПСО», Мадяр вже тоді говорив, що Україну атакуватиме тисяча шахедів і більше на добу. Пам'ятаєте такі новини? Він пояснював, що нікого не лякає, але треба холодна голова усім і негайно. Ну і загалом ідеї та вислови Мадяра виглядають якось так по-новому, а не як совкові генерали якісь, які усе заперечують. Ситуація нестабільна, але контрольована. Знаєте, це вже фраза мем. А від Мадяра ми чуємо те, до чого хочеться дослухатися, не тільки через суть насправді, а й через обгорку. Погодьтеся, він просто ще й колоритний персонаж, якщо говорити саме з точки зору піару. І от, наприклад, на навчаннях десь в Європі Мадяр так вразив європейців, що, мабуть, десь ну, тиждень сайтів не злазила його цитата, яка звучала так, що чотири наші групи дронів за п'ятнадцять хвилин можуть перетворити базу НАТО на Перл-Гарбор.
По-друге, історія про те, що Мадяр закликає будувати велику китайську стіну з дронів, щоб зупинити армію Росії, то це теж відгукується в головах людей. Ну, бо це сучасно, і тут не йдеться про велику кількість жертв серед військових, це війна технологій. Так, ми з вами не експерти, ми не знаємо, наскільки ці ідеї реальні, наскільки те, що він каже, можна виконати, але принаймні виглядає воно досить до душі. Ну і нарешті російські ен пе зе. Не знаю, як так сталося, але от останні тижні, погодьтесь, знищення ен пе зе тепер приписують майже не завжди Мадяру. Е, хоч, якщо подумати об'єктивно, то не буває так, що лише один сам Мадяр знищує російські нафтові заводи, е, бо там є і ес ес о, і ес бе у, і ще хтось, про кого, я впевнений, ми навіть не здогадуємося. Це точно колективна робота, де немає одного героя, по типу Тоні Старка з фільму «Месники», який один в костюмі робота літає, спалює всі ці російські нафтові станції. Але ось так склалося, що Мадяр зараз в заголовках новин частіше, ніж інші. І ось, наприклад, він звітує нещодавно, що за два тижні у Росії відвалився двадцять один відсоток виробництва переробки нафти через удари України. Вражає, чи не так? Особливо на тлі того, що Україна переважно вірить у цю стратегію, інакше нащо б ми б тоді били по цим заводам, що можна створити в Росії колапс і як наслідок зупинку війни після того, як зруйнувати цю нафтову промисловість, і чи не основне це корито російської армії, з якого вона кормиться. Ну і вже ж врешті-решт серед овацій в ЗМІ та соцмереж можна часто побачити, що от Мадяр бере і робить, закінчує війну на вигідних для нас умовах, а не торгується територіями, як політики десь там в Стамбулі чи США, не знаю. Ось такі десь наративи можна побачити в типовому пабліку е- з українцями, які коментують е- прильоти і бавовну по Росії. То хто ж такий Мадяр? Насправді це Роберт Бровді, закарпатський бізнесмен і політик, відомий ще до, задовго до повномасштабного вторгнення. Його шлях у публічному житті був, щоправда, непростим. Він працював із партією «Батьківщина» і мав навіть власні бізнеси в агросфері. На Закарпатті взагалі був добре відомий як і успішний, і інколи і подекуди скандальний гравець. Його ім'я пов'язують навіть з різними кримінальними провадженнями, конфліктами навколо бізнесу та навіть нападами на родинне майно. І у дев'ятнадцятий рік не так давно обстріляли дім його батьків. Це історія, яку багато хто тоді сприйняв як наслідок давніх бізнесових воєн. Тому заглиблюватися не будемо. Це не тема нашого випуску. Звичайно, що війна перекреслила усі ці попередні ролі. Бровді пішов добровольцем, і саме там на фронті і народився позивний Мадяр. Він не став рядовим бійцем, а швидко організував власний підрозділ безпілотників «Птахи Мадяра». Це був, до речі, як на мене, приклад того, як людина з бізнесовим досвідом і амбіціями переносить свої навички в армію. Купівля дронів, навчання операторів, налагодження системи розвідки і потім як наслідок ударів. Не дивно, що його група стала от самостійною силою, яку вже не могли ігнорувати ні Генеральний штаб, ні Сирський, ні Банкова, ні Зеленський. І тут важливий момент. Мадяр завжди мислив не лише військовою, а й інформаційною категорією. Його ролики і звіти про роботу в соцмережах – це не просто зняли і виклали. Це монтаж, музика, титри, продумана стилістика і меседжі. І це стало його перевагою, тут без сумніву. У той час, як більшість командирів воюють у тіні, то Мадяр зробив свій підрозділ видимим. І саме завдяки ось цій публічності він вийшов на рівень такого собі національного символу. Його знають навіть ті, я думаю, що хто не стежить щодня за фронтовими новинами. І для суспільства, а вже ж він став уособленням такої ще нової війни, війни дронів і технологій. І тут уже не можна відділити ось цей реальний результат від інформаційного ефекту, бо обидва фронти він тримає однаково. І не дивно, що поруч із ним почали звучати імена з найвищого рівня. Найперше, це Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У. Для Сирського Мадяр ідеальний кейс, я гадаю, молодий, дисциплінований, результативний, але при цьому без видимих політичних амбіцій. І це дуже важливо, бо Банкова, я впевнений, не хоче повторення історії із Залужним або Будановим, які стали популярними і отримали власний політичний капітал, хотіли вони того чи ні. Мадяр тут виявляється і виглядає як зручний герой, який герой для народу, але при цьому і не конкурент для влади. У своїх інтерв'ю, до речі, Мадяр чітко наголошує, що він не має політичних амбіцій, каже, я не піду в політику за жодних умов. Так він, до речі, відповідав на закиди з боку Мар'яни Безуглої. І от тут цікаво, якщо розглядати версію, що Безугла – це торпеда Банкової і співпрацює з Офісом президента, і те, що вона напала на Мадяра тоді не так давно публічно своїми допитами про те, чи Мадяр іде в політику, вона якраз таки може свідчити про те, що Банкова переживає за Мадяра саме як за конкурента, або переживала на той момент часу. Але коли Мадяр сказав, що не хоче бути політиком, бачимо, що всі ці переживання, мабуть, спали. Більше того, не виключено, що влада спробує ще й пробувати заманювати Мадяра у свої майбутні президентські політичні проекти на наступні вибори, якщо і коли вони відбудуться вже. Можливо, ще й на це вони там розраховують. Але станом на зараз ми бачимо чітко, Мадяр не дає багато інтерв'ю і не оцінює дії влади. Працює на результат. Очевидно, що є якась або певна домовленість, або ясність, що Мадяр зараз не зацікавлений у політиці. Уся ця історія вже й не про Мадяра в цьому відео, насправді, як ви зрозуміли, а про те, що для того, щоб бути біля Зеленського на високих посадах, щоб мати кар'єру в армії чи будь-де, той же Кабмін, згадайте Шмигаля, Потрібно дуже вміло балансувати, і не дай Боже, якщо ти яскрава особистість чи талант, не показувати, що створюєш ось цю загрозу конкуренції. Це реально сумно. Ми це вже бачили із Будановим, коли всі західні ЗМІ писали, що його хотіли звільнити на Банковій, бо він ось такий яскравий, цікавий і амбітний. Я вже ж тут не гріх згадати Валерія Залужного, ну скільки ще таких кейсів буде? Питання, насправді, на жаль, без відповіді. Сподіваюся, ви дізналися трошки більше не лише про те, про що говорять в новинах, але й про що мовчать новини. Побачимось.